Ну що, дівчата, молоді мами, мами, які вже на опиті, діліться своїми советами, як привчити дитину до горщика, тому що у нас з цим проблеми. Абсолютно навідріз відмовляється навіть прикасатися до того горшка. Я вже не знаю, що робити. Йому вже два роки, как бы я б вже, знаєте, сама б така вже за те, щоб він вже ходив на горшок, тому що це невыносимо. Но нет, нет, ни в какую він не хоче. Він кричить, плаче. Поэтому я його не, поки що не силою, не заставляю, тому що можна взагалі відбити будь-яке ж бажання на нього сідати. І взагалі у нас два горшка, один трошки такий простіший, другий такий, ну, обичний. Він ні на який із них просто ніяк не хоче сідати. Я ж не знаю. Діліться своїми советами, своїми лайф- лайфхаками в коментарях, як ви привчали своїх малюків до горщичка. Тому що у нас з цим, звісно, все туго. Усе в нього от було все легко. Ми і від соски відмовилися в шість місяців легенько, і від грудного вигодовування легко, і ложкою він їсть сам. Ну от горшок у нас не йде от ніяк. Я не знаю, що робити. Я така, звісно, починаю себе вже картати за те, що я не можу, не можу ніяк його привчити до горшка. Ну, що є, то є. Діліться своїми советами, дівчатки.